Первый национальный телеканал «Эра». Прямой эфир мы продолжаем. Арсений Yacenyuk у микрофона. Олег Ляшко, пожалуйста. Без оскорблений.
Ну, що?
Если попробуйте. Это трудно, но попробуйте.
Хорошо, добре. Савік, Савік, дозвольте, да? Я не менш вихований, ніж ви. Е, Арсеній тут, Арсеній, Арсеній розказує про те, що ми переможемо Януковича, ми зупинимо цю банду і так далі.
Я, это я бы тут посомневался.
А що заважало зупинити цю банду і Януковича в дві тисячі десятому році на президентських виборах? Я питаю, чому ви, Арсеній, на президентських виборах після першого туру, замість того, щоб підтримувати Тимошенко, бігали в штаб до регіонів, торгували за посаду? І, через, і чи відчуваєте ви свою долю моральної відповідальності за те, що вона сьогодні сидить в тюрмі? Тобто ви, Ющенко, Тігіпко, були проти всіх, через ваших проти всіх ми не набрали три відсотки, вона не стала президентом, а тепер ви сьогодні її рятуєте, да? То треба було підтримувати на президентських виборах. Тоді ваші господарі вам таких команд не давали. Перше, друге. Ви люди добрі, шановні глядачі, ви подивіться, про що розмова взагалі йде. Розмова йде про одне, про формування списку і про мажоритарні округи. Тобто їх цікавить, кожного з них, цікаве місце в списку і цікавий округ. Я питаю, де програма дій, про яку ви розказуєте? Ми прийдемо, об'єднаємося і так далі. Кожен з вас був при владі. Арсеній, ви були, починаючи з дитячого віку, ви весь час призначаєтесь на посади. От я підняв статистику. Рік вашого перебування на посаді голови Верховної Ради. Е, які законопроекти ви зареєстрували, будучи головою Верховної Ради? За майже рік одні проекти постанов про припинення повноважень народних депутатів. Ви, будучи при владі, нічого не зробили. А тепер ви розказуєте, що ми прийдемо, зробимо.
Хорошо, спасибо.
Секунду, дозвольте, закінчу.
Два вопроса.
Ви говорите про нову якість української політики, української опозиції. Яка нова українська опозиція? Волков, який в Сумах горілку роздає від бюту? Чи нова українська опозиція, ті, хто разом з Ющенком розвалив помаранчеву коаліцію і зрадив людей і фактично привів Януковича до влади? Чи нова опозиція, мій друг колишній Турчинов, який, питаю, скільки ти в Верховній Раді? Каже, не пам'ятаю, може з дитинства. Може, пора вже йти звідти, а? Хлопці, треба, ви розказуєте, якщо ви хочете справді нову політичну якість, ви не повинні були голосувати закон про вибори, який до п'яти відсотків підняв прохідний бар'єр, бо чим вищий бар'єр, тим менша ймовірність потрапляння нових політиків до парламенту. Ви змовилися з партією регіонів, ви отримали е, прохідний бар'єр п'ять відсотків, і тепер до вас всі біжать і торгуються за місця в списку. А партія регіонів отримала мажоритарку, де буде фальсифікувати вибори і матиме більшість в парламенті. І якщо ви раптом забули, нагадаю, Тимошенко була проти прийняття цього закону, але вона, бідна, сидить в чотирьох стінах і не може до вас достукатися. Так от, якщо ми справді новому, Хочемо нову політику, перше, має бути люстрація. Усім тим, хто двадцять років був при владі, гнати в шию поганою мітлою. І Турчинова, і Yacenyuk, і Ляшка, і Чечетова, і Януковича, і Азарова. Всіх, хто двадцять років займав посади, президенти, прем'єри, міністри і так далі, ви показали, на що ви здатні. Ви, Арсеній Петрович, розказуєте про нову якість політики. Я вам хочу нагадати, дев'яносто сьомий рік, ви перший заступник голови Національного банку, ваш начальник Тігіпко, дозвольте, да, да, це последнє стосується чотирьох мільйонів людей.
Это последнее. Это, да, да, не, я дозволю. Последний тезис. Пос...
Ваш начальник Тігіпко підписує дозвіл на видання валютних кредитів. Чотири мільйони людей взяли валютні кредити і по сьогоднішній день не можуть вернути ці кредити. А ви розказуєте про нову політику. Ви покайтеся за те, що ви робили.
Спасибо.
До речі, до речі, до речі, кажуть, що сайти.
Три вопроса. Хватит. Нет, хватит, Борис.
Хто там каже, сайти придумає влада? Олександр, це я до Турчинова звертаюсь.
Нет, нет, Олег Тягнибок сказал.
А ну, ні, ні, о, да, Тягнибок каже, що влада придумує сайти, де один одного нас обзивають. Турчинов, розкажіть, будь ласка, що ви розказували про Yacenyuk на засіданнях фракції? Чи не розкажете про єврейське коріння, звідки взялось, хто піднімав ці питання? Чи не розкажете про те, що це треба в зародиші задушити? Не було такого, ні? Там вже стенограми ведуться. Чи не розказували ви про те, що Арсеній проект Банкової, а сьогодні ви з ним об'єднуєтеся? З ким?
Не раскрывай все наши договоренности.
З ким? Секунду, секунду, з ким? З ким? З ним ви домовились?
Да, не раскрывай все.
Ми знаємо, що ви з ним давно домовились.
Не раскрывай.
І з Турчиновим теж домовилися.
Не раскрывай.
Все, хорошо.
Саме тому Юля сидить, а ви тут в
Я
Рекламна пауза.
ефірі.
честно, честно сказать, я гораздо больше мне, и думаю, зрителям тоже нравился разговор с Кличко и Yacenyuk, чем вот это.
Да. Звичайно, вони хочуть тягнути до себе Кличко для того, щоб обнулити його.
Я думаю, що рекламна пауза завершилась. Якщо
От що вони роблять.
Да.
дозволите, ми сьогодні
Арсеній, на завершення.
Все, господин, нет,
На
обговорювали об'єднання
все, выключите этот
завершення.
опозиції.
микрофон, выключите этот
Арсеній, будь ласка.
Ми сьогодні
Е,
микрофон, хватит,
обговорювали, ми сьогодні
я скажу.
хватит, не скажете.
обговорювали об'єднання опозиції. А я думаю, що якщо дозволите, ми зразу перейдемо до об'єднання партії влади.
Заради чого?
Михайло Васильович, я так понял, що у вас буде увеличення, і, в принципі, радикальна партія дуже хороший у вас буде член для того, щоб збільшитись.
Мы с, нам с популистами не по пути. Нам с популистами не по пути, да.
Арсеній,
А на цьому
Все, стоп.
коли ти голосував разом з партією регіонів за закон про вибори,
я хотів би завершити дискусію, тому що сьогодні
Подождите, а, не, а можно, а,
я єдиний із шести
дискусія про трагедію в
господин Lyasko, господин Lyasko,
депутатів, який голосував проти.
Дніпропетровську.
господин Lyasko,
Сьогодні
Арсеній,
а в этой студии можно на «вы»?
дискусія про все інше. Заспокойте людину.
На «вы».
я до нього на ви.
Нет, вы только что сказали «ты».
Ар...
Можете сказать на «вы»?
Ні, на ви. Арсеній Петрович, коли ви разом із партією регіонів голосували за закон про вибори, який дає можливість Януковичу отримати більшість в парламенті, ви кого підтримували?
Вы. Вы. Вот, правильно.
Опозицію чи партію влади?
Все.
Пане
Коли ви піднімали прохідний
Хватит, хватит.
Lyasko,
бар'єр,
Господин Lyasko.
у вас у Верховній
який залишає в
Господин Lyasko.
Раді є хороший контрагент Адам Іванович Мартинюк,
парламенті те ж болото, те ж болото, яке є.
Подо... Госп...
який душив вас там, у вас якісь там свої стосунки.
А
Ото з ним і
Арсеній,
Господин Lyasko.
розбирайтеся.
а у вас стосунки з Януковичем прямі. Ви скажіть людям, скільки разів ви були в кабінеті диктатора Януковича?
А?
Ну и что?
Розкажіть, Арсеній.
Ну и что?
А вам
Ну и что?
А я вам
завидно?
Ну и что?
скажу скільки. Как, ну і що?
А, ва...
А що лідер опозиції там робить?
А, от
Пода... а вас, а,
Я питаю,
клоун уже, а, прости
а вас,
Арсеній,
господи.
а вас не пригла... а вас не приглашали, а вас не пригла...
що лідер опозиції? І слава Богу, що мене туди не запрошують, а його запрошують.
а вас не пригла... Ну так что все.
Я питаю, що лідер опозиції робив в кабінеті диктатора Януковича?
Все, хватит.
Арсеній, що ви там робили?
Е, я дякую ще раз за такі цікаві питання.
Про що ви говорили? Арсеній, Арсеній, гляньте в очі, про що ви там говорили?
Все.
Арсеній, коли Юлю посадили, скільки ви випили шампанського за те,
Перестаньте займатися тією провокацією.
Владислав, дайте мне сесть.
що її посадили?
Дайте мне сесть рядом. Слушайте, все.
Опозиціонер, не ліпіть з гімна пулю, знаєте, як кажуть, опозиціонер. Просто, шановні глядачі, отак двадцять років нас дурять.
Все, все.
Кожний двадцять років сидять то при владі, то в опозиції, то при владі, то в опозиції. Все життя ви роботи не маєте. Вони все життя скакають, перед виборами вас дурять.
Господин Lyasko.
Савік, дозвольте, я закінчу думку.
Господин Lyasko.
В дві тисячі, в дві тисячі другому році, у дві тисячі другому році нам так само розказували про об'єднання опозиції.
У вас не получится. У вас ваш, ваше, ваше мышление нет точки. У вас нет точки. Вы продолжаете.
Чим закінчила наша Україна? Оце вони зараз об'єднуються заради того, щоб прийти до влади. Їм до лампочки, що Юля сидить, їм до лампочки Янукович. Все це пуста риторика для того, щоб задурити людям голову. Людина, яка все життя при владі з младих ногтей, він великий опозиціонер.
Пойдемте, пойдемте.
Арсеній.
Пойдемте, все, все, хватит.
Все нормально, звіть сюди.
Адам, Адам Мартинюк, ваш опонент.
Да.
Все, дякую.
Янукович, Янукович, ваш друг і ваш
Все, хватит. Я... Не
Я, я дякую,
партнер, який
отвечайте, пожалуйста.
Савік.
вас
Не отвечайте.
Я хотів би, по-перше, вам подякувати за цю дискусію,
фінансує і який вас розкручує.
Не отвечайте, не отвечайте.
яка відбулась в нашій студії. В першу чергу я хотів би сказати дякую за те,
Почему не отвечай? В Януковича я питаю, про
Нет,
що ми обговорили сьогодні вкрай
що говорив? Не отвечай, але люди хай знають.
потому что у нас есть программа, которая...
виклики для України. І,
Вот у нас Геннадий Кернес из Харькова. Пусть посмотрим, да.
Савік, дозвольте, я завершу. По-перше, я вам хочу подякувати за те, що ви все-таки зробили цю програму. Вона не у найкращий день, м'яко кажучи. Тому що це день трагедії для України і це день виклику для України. Але ви зробили.
Це правда.
Ви не побоялись нас запросити в студію. Ви запросили сюди опозицію. Ми змогли донести свою позицію. Я вам щиро за це дякую.
Я хочу продолжить. Я хочу... Есть Геннадий Кернес, да, и я... Можете отвечать, не отвечать. Это же был спич, а не вопрос. Это же другое.
Это даже не спіч.
Ну, потом поговорим, что это.
Арсеній Петрович, а ви знаєте?
Подо... Нет, все.
Арсеній Петрович, насчет спіча.
Все.
Е, Савік, Савік, а ви знаєте, яка кличка в Арсенія Петровича?
Все, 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 все. Все. Я, я, вас, я, я вас продам девяносто пятый квартал.
Савік, Савік, люди добрі, ви знаєте, яка кличка в Арсенія Петровича?
Это будет лучше.
Я вам скажу, і я думаю, що він теж знає. Сеня, деньги вперед. А знаєте чому?
І, до речі, це Юля на фракції сказала про цю кличку. Ти був присутній там, Олександр, ти був присутній.
Так, значит, смотрите. Нет, смотрите.
Не придумуй.
Смотрите. Я хочу...
Чому деньги вперед?
Все. Значит, забудьте.
Тому що коли працював на державних посадах, з будь-яким питанням, яким знаходить, гроші вперед.
Значит, все. Слушайте, господин Lyasko.
Він
Значит, господин
І оце опозиція.
відпрацював своє.
Lyasko.
Слухай, Арсеній, скільки на прапорах біля Верховної Ради ви відмили грошей?
Все.
Турчинов про це розказував.
Уберите микрофон.
Саша, скільки він відмив грошей?
Все. Нема, больше нельзя.
Нагадай, будь ласка.
Все. Значит, смотрите, девятнадцать...